Водохреще або Богоявлення – день, коли Ісус Христос ввійшов у води Йордана і освятив їх. Тож тепер щороку, 19 січня, увесь православний світ приходить до місць, де тече природна святиня, і очищує свою душу від земних гріхів. Як цей день святкували у Сумах, розкаже Анастасія Комендантова.
Незмінною традицією водохрещі є ранкова служба та святе причастя. До храму приходять сім'ями, а вже далі з іконами та хоругвами рушають хресною ходою до річки Псел. У кожного з прийдешніх власні думки та душевні переживання. Вірять, такий день – можливість переродитися у нове духовне тіло.
Большой праздник сегодня, крещение. И как бы, чтобы грехи все ушли от нас. И вот пришли купаться с сыном, со вторым сыном, с женой.
Купатися будете вперше?
Нет, я каждый год на крещение купаюсь, не первый раз.
Это всегда облегчение есть, когда большие праздники, что Рождество, что Крещение, что Пасха. То есть всегда облегчение идет духовное в первую очередь.
Душевное, наверное, какое-то тепло и Господня благодать.
Існує повір'я, якщо набрати воду у цей день, то вона стоятиме роками. В той час, як вже завтра такого дива з рідиною не відбудеться. Тож в особливий день кожен прагне на собі відчути її намолену сутність.
Этой водою, которая сегодня освящена, пусть Господь освящает ваши тела, души, разум. Понесите с весельем, как говорит пророк Исаия, эту воду дома свои. Приветствуйте друг друга этой радостью. И пусть Господь благословляет, вразумляет, наставляет вас праздником, дорогие братья и сестры. С Богом!
Найсміливішим дорога до ополонки, холодної води не бояться. Кажуть, найголовніше те, що відчуваєш після занурення.
Ну, для мене це є особливим ритуалом, тому що я, в принципі, людина релігійна. І це таке відчуття, коли наче багато коли просиш завжди у Бога, але це саме цей день відчуваєш саме таку легкість, яку хотів би постійно.
З якими думками потрібно пірнати у воду?
З самими найкращими, щоб все було найкраще. І тоді цілий рік не будете хворіти. Так, ну, з Богом!
Ну і що відчуваєте зараз?
Клас! Прилив енергії!
Водохреще – свято єднання людських душ і природи. Щороку віряни очищуються святою водою і ніби знову народжуються, залишаючи у минулому невдоволення, сварки і образи. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.